Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Богородице Діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла, амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові. Стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові. Стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво, мати милосердя і любові. Стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Богородице Діво. Мати милосердя і любові, стань моєю заступницею у кожну хвилину життя. Охорони мене від видимого і невидимого зла. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано.